Всем привет! Сьогодні я вам буду показувати колекції нові STITCH! Можете закрити очі, бо я теж не дивлюсь. Стільки є. Ви це бачите? Єй, sprinkles time! Ладно, ми не на цьому. Я це лишу от сюди. Ого, стільки їх тут. Ладно, перше я цей вибрала.
Сідай, тобі зручно.
Значить, папа мені зараз поможе, як це відкрити. Вон папа теж мені допомагає, щоб було скоріше. Видно це відкрити. А може це зробити, бо дуже сложно. Окей, далі. О! Ні. Звісно. О, вон що. Знайшла. А! Упс. А! <laughs> А я дальше попробую дальше, щоб ти їх скоріше відкриваю. Ну, я вже ускоряюсь трошки, щоб було скоріше, щоб ми вже відкривали бігом вам і показали, що в мене попалось там, які STITCH. О!
Скільки їх штук, порахуй.
Да, зараз вже відкриємо, ти вже.
Ого, стільки! О, все чотири залишилось.
Даже.
О, можна ж отак. А, ні. А, я не можу достати. А, ні, достала. Все одне лишився. Ура! Якщо ви...
Давай, це тобі.
Ей.
І зразу з нього відкривай і показуй.
Подожди! Поможи! О, вон. Це трошки. Я справляюсь. О, дивись, скільки їх тут. Ладно. Дальше де? О, вон.
Помогти?
Ні, я вже спробую.
Ну все, то з нього відкриваєш.
Подожди, да, я ще.
О, дивися, в тебе є от листочок, які вони тут є.
Да, стільки, які в мене є.
Яка колекція. Покажемо, давай.
А поки він покаже, я все відкрию один. І все, давай цим, бо він самий останній. О, тут це одне. Ладно, кидаємо сюди.
Ну, на бумажці показано тільки де. Яка колекція має бути. Ну, то одинаково.
Я так, сложно. Угу. Та чого вони так О!
Ви будете в шокі, який він милий. Пряник, він їсть пряник.
Дивись, це ще й перший. Перший з пряником, дивися.
Вон він, Cookie Stitch.
Cookie Stitch, все, показуй, став.
Дуже милий, а далі відкриваємо. Вон ті коробочки отут.
Давай.
Далі. Дуже милий. Окей, поставимо де пряник. О, все. Давай далі. Папа, да іди помагай.
Ні, то твої Stitch.
Вон ще одна оцей пакет. І відкриваємо. О, я відкрила. Бумажка, тобі сюди не треба. А це всі!
О!
Такий самий! Опс. Такий самий! Твінзи, давай їх назвемо. Твінзи. Як? Ладно, давайте поставимо їх двоє от сюди, бо тут буде дуже смішно. Тут їх два. Дуже, а якщо було три, то це вже too much.
Може буде три, може буде чотири. Відкривай всі.
А давай міляню. Ладно, давай поставимо очі. Папа, можна, будь ласка?
Давай. Відкривай, я буду складати.
Окей. Окей, дальше у нас кришку вот сюда ставимо, вот сюда. Папа поправить. Вон. О! Це наша бумажка. Ой, вибачте. О, ви бачите, що цей самий главний, але у мене у нього нема ще. Значить, може відкрию, бо в мене його ще. О, який ми Тутік! Вон.
Де стартом? Те, вот.
Во, да.
Як ще?
Cherry pie Stitch. Это пирожное. Ладно, давай поставимо. Дуже смішно, що два попало з цих енджелів. Ладно. Це от сюди. Не можу їх так бабахнути. А як больно. Закрийте всі очі. І хто це? Упс. Попкорн Stitch!
Попкорн. А де?
Попкорн він отут.
Точно.
Попкорн такий милий. Вот, упс.
Давай.
Хай мама моя покаже, як він виглядає в руки. Давай далі. Я вже відкрила кришку. Значить, вон далі. Все одно оця.
О, тут вже відкритий один.
Буває. <laughs> О,
О, це апельсиновий.
другий.
Да. Вон такий гарний. Це похоже на оранжевий кавун. Ха.
Ага.
Ой,
Щекати які.
Точно оранж.
Ладно, просто папа їх складе, а я далі. Бумага, бумага. От сюди. Дальше. Упс, ще одна. Ладно, дальше відкриваємо. І... Это ще один оцей! О, два їх! Таких самих. Перший такий.
Можна два отдельно ставити, які получають.
Да, як оці двоє.
Ну, які попадають отдельно, можна їх ставити. Чи такі однакові, то можна їх ставити десь назад.
Якщо вам смішно, поставити мільярдів лайків. Вон, отут. Давай далі, надіюсь, це не буде якийсь з них чи з них.
Давай, давай, давай.
Фух. Брокколі STITCH!
Що?
Брокколі STITCH, вон коло бутилки.
А.
Упс, вон такий. Обнімаю брокколі, бо я люблю. А поставте лайк, якщо ви любите брокколі, я обожнюю брокколі. Вон у нас таке. Значить, папа у нас поставить, а я далі ще просто бігом мусор.
Давай.
У! Що у нас далі? Вон. Вон дальше. І
Тоже. А, о.
я обожнюю цей. А ви знали, що дивіться, це отакі, а тут воно просто фіолетове, а тут гарніше, бо воно таке bright.
Точно є. А що це таке, конфета?
Да, конфета Gummy Bear. Gummy Bear Stitch. Давай дальше. Ну, не сильно. Дальше. А я виберу закритими очами, які я хочу. Отакі. Отакі я вибрала закритими очами. Дальше. Значить, це самий главний. Я його вже відкривала самого першого, я думаю. Да.
Де він? Це де він?
Він самий главний.
А, він. Ого.
І это, він тільки не, ну, не блистить, бо це главний, що, ну.
Це той, що попадається дуже-дуже рідко, але в тебе він попався самий перший, коли ми його перший купили.
Мяу-мяу. Ура. Ладно, дальше.
Це він щось п'є кокос.
Упс. О, дальше я це і вибрала, забула сказати. Забирай. STITCH.
О.
Оцей. Упс. Вон. Такий з бутилкою милою.
Як там він п'є колу. Значить, закритими очами ми.
А, він тип, він як лежить тут, бач.
А, да!
Він як льожа п'є, він не стоїть.
А, да! Я забула. Ладно. Поки папа поставить, давай другий. Ой, слава Богу, це не третій, що в мене є. Но я вам не скажу, як він виглядить. І...
Це.
Мене взагалі зараз два цих. Взагалі в мене є два цих. У мене взагалі два їх.
Покажи, що це таке.
У мене, папа, ну боже, в мене такий самий.
Це якесь пірожно, як він називається?
Cake Stitch.
Ну, я майже вгадав.
Воно такий. У мене є такий. Значить, викидаємо, вибираємо. Вон. Я. Поки папа поставить, я відкрию. О. Оце. Отуда. Отуда. Упс. Візьмось. Вон.
А є вже такі у нас, да?
Так, да, у нас такий є. Де він?
Вон другий, да, коло пряника.
Де? А, да. <laughs> Нічого, дуже милий. Я дуже рада, що мені попадаються ті самі, бо в мене буде їх мільйонів.
Cherry Pie Stitch.
Да, у нас такі є.
Ну, зможеш з кимось мінятися в школі.
Ні.
А що те?
Близько. У нас це є. Третій Angel.
Ого. <laughs>
Так і знала. От. Ви пам'ятаєте, в мене два цих попалося все про третій. А, я так не люблю. Пап. На. Фух, давай.
Там же Енджелі нема куди зложувати.
Я знаю. Це один чек. Клески, іди. Окей. Значить, я вже відкриваю. Та ні.
Енджел?
Ні.
Хто? А, ну пряник.
Та вон чого вони всі самі?
Ну.
Мені буде два. Всегда давати. Надіюсь, це вже якийсь другий. Отак fingers crossed, якщо ви думаєте, це що-то друге. Ну, будь ласка, хоч серйоз, будь ласка, щоб нічого не... О, та в мене вже це є і два сир.
А, і брокколі.
Да. Ага. Для чого брокколі у нас є. І вже... Ой, я забула куди мусор. Ладно. Надіюсь, це вже не буде якийсь такий самий, бо якщо в мене буде ще один Angel, це вже буде чотири. Давай.
Я вже їх зразу відкривала.
А то хто нам ще треба?
Нам треба оцей.
Ага.
І цей.
А, донат. Лишилось два, нам треба два і буде колекція.
Такий самий!
Ай, ні.
Він отут, коло пай.
Ну та, вже є, давай.
Ладно.
Ну.
Надіюся, вже Дона дадуть і цього.
<laughs>
Да! Це четвертий Angel!
Я думав, що щось таке, як це, з колекції не вистачає.
Та диви, 1, 2, 3, 4.
Давай став, давай мені, давай, давай мені.
Будеш мати що роздавати.
Не буду я їм роздавати, тільки, ну,
Ні, ну. То ж тебе багато є, можеш пороздавати.
не хочу. А, я забула, я думала, це вже хто-то відкрив.
Став сюди, це у нас теж є, це з пірогом.
Да. Да, у нас два. Ні, пап, це я вже другий відкривала, значить, давай отого заберемо. А у нас взагалі торт вон. Забираємо цього і сюди. Ладно, давай отого. Вибач. Ще два лишилось. Надіюсь, що буде вже донат.
Ай.
Фух. Да. Фу, будь ласка, я хочу, щоб це тут був другий. Якщо ні, я заплакаю. Я ж їх сразу відкривала. О, вон. Є!
Енджел.
Ні, оцей!
З Дон. О, диви, теж. Ого, диви, який дон.
Слава Богу.
Покажи.
Вона такий, у нас Donut Stitch. Все один. Я хочу, щоб це вже був. Фух.
Ну, ти, дивись, ти майже колекцію вже зібрала. У тебе вже майже колекція.
Ні, в мене тільки одна лишилась. А де я?
Ну, ти вже відкрила вон в руці.
А.
Ну що, давай, та-да-да-да. Попкорн, ну. Так. Ну, що, давай покажемо. Ква-ква-ква-ква.
Тільки один лишився. Значить, я їх зняла бігом, і коли я буду називати Stitch, я буду їх сюди ставити. Перший у нас Angel Stitch, то есть Angel. Упс. Дальше у нас. Упс, такий самий. Broccoli Stitch. Вон він. Broccoli Stitch. Ставимо. <clears throat> Дальше. Cookie Stitch, самий перший. Ставимо. Упс. <laughs> Ставимо. Donut Stitch самий, ну, думаю, майже last. Ну, майже last, я думаю. Cake Stitch такими, ну, якимись крапками і таким білим, ну, якісь начинка. Далі у нас hot-dog Stitch таким хот-догом. Тут бачу помідори і lettuce. <laughs> Вон я вам покажу бігом. Вон це зелений lettuce, а це помідорка чи red pepper. Упс. Вон бігом ставимо. Дальше у нас Pie Stitch. Я їх ставила? Ні. Став. Давай. Мене цей самий главний попався. І popcorn Stitch. З бутилкою чи як з колою. Вон хай лежить. І ананас Stitch.
Orange.
І gummy bear Stitch. Стік у нас багато. Я вам бігом покажу.
З 13 попалося 12, да?
Да.
Одного ми не зібрали в колекцію.
Да, і надіюсь, папа мені все купить і побачимо, стільки там колекції. Всім пока-пока! Поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока! Муа! Надеюсь, вам понравилось видео.